Шановні, розпочинаємо роботу спільного засідання постійних комісій п'ятдесят дев'ятої сесії восьмого скликання під час дії воєнного стану.
Отдається, Є діти, що сидять, да. А є що з кого
На порядку денному у нас сім питань. Нема потреби ознайомлювати?
Немає.
Ознайомлені всі. Тож розпочинаємо свою роботу. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Чорнухинської селищної територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Будь ласка, Олена Олександрівна.
Зовсім коротко. Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься затвердження звіту про виконання бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Загальний обсяг надходжень селищного бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року становить сімдесят шість мільйонів чотириста п'ятдесят дві тисячі, що на вісім мільйонів вісімсот дев'яносто сім тисяч більше планових показників та на шістнадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі двадцять сім і сім відсотків більше, ніж за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Доходи дві тисячі двадцять четвертого року становили п'ятдесят дев'ять мільйонів вісімсот дев'яносто сім і чотири тисячі гривень. До загального фонду селищного бюджету без врахування міжбюджетних трансфертів надійшло сорок вісім мільйонів шістсот двадцять шість і сім тисяч гривень, що на вісім мільйонів сімсот дев'яносто три і три тисячі або двадцять два і один відсоток більше планових показників та на дванадцять мільйонів триста п'ятдесят тисяч більше, ніж за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року.
Алло? Да, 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 кажи.
Фактичне надходження податку на доходи фізичних осіб становлять двадцять один мільйон п'ятсот шістдесят вісім тисяч шістсот, що на чотири мільйони триста дев'ять тисяч більше планових показників.
Ага, понятно, ясно.
Порівняно з надходженнями за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, коли надійшло шістнадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто вісім тисяч, податку надійшло більше на чотири мільйони дев'ятсот сімдесят або тридцять відсотків. Рентної плати е, за користування надрами до селищного бюджету зараховано в сумі шістсот одинадцять тисяч. З них рентна плата за користування надрами для видобування нафти природного газу дев'яносто чотири і три тисячі гривень. В основному по заготівлю лісу. Внутрішніх податків на товари та послуги, акцизний податок зараховано в сумі мільйон шістсот три, що більше планових надходжень на п'ятсот дев'яносто чотири тисячі гривень. Місцевих податків та зборів, що сплачуються згідно з податковим кодексом, надійшло в сумі двадцять чотири тисячі триста двадцять п'ять і дев'ять, що більше планових показників на три мільйони дев'ятсот двадцять вісім і чотири тисячі гривень. Порівняно з надходженнями за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, коли ці надходження становили сімнадцять мільйонів вісімсот тридцять сім тисяч, податку надійшло більше на шість мільйонів чотириста вісімдесят вісім і дві тисячі гривень. Податку на майно надійшло чотирнадцять мільйонів п'ятсот одинадцять тисяч.
Е, Єдиного податку дев'ять мільйонів вісімсот чотирнадцять, що більше надходжень за перше півріччя двадцять четвертого року на мільйон шістсот дев'яносто чотири сім тисяч гривень. Е, Збільшилися єдиний податок з фізичних осіб і єдиний податок з С Г підприємств за рахунок сплати М П З. Е, Надходження плати за надання адміністративних послуг становлять п'ятдесят дві три тисячі гривень, що на десять тисяч менше планових показників. Ну і останні, те- не, ну, не буду останавливатися, там вже не такі значні суми. Неодноразово я вже говорила, що у нас е, м, податок на доходи з фізичних осіб, це із заробітної плати і П Д Ф О з паїв, і е, ну, із інших не доходів, не, не, крім заробітна плата, і місцеві податки, збори, ті, що я тільки що назвала. Всі остальні е, відсоток надходження незначні. Е, Видатки загального фонду з урахуванням міжбюджетних трансфертів виконано в сумі сімдесят чотири мільйони сімдесят шість тисяч гривень, що становить вісімдесят чотири цілих сім десятих від уточненого розпису за перше півріччя двадцять п'ятого року. Спеціального фонду видатки проведено в обсязі чотири мільйони шістсот дев'яносто вісім і вісім тисяч гривень. Ну і в розрізі галузей державне управління одинадцять мільйонів триста сорок три і дві тисячі гривень, освоєно вісімдесят дев'ять відсотків до планових показників. Освіта тридцять п'ять і сім, е, тридцять п'ять мільйонів сімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень, дев'яносто два і три відсотки. Охорона здоров'я п'ять мільйонів двісті сорок вісім і три, дев'яносто три відсотки. Соціальний захист, соціальне забезпечення п'ять мільйонів вісімсот дев'яносто дві і вісім тисяч гривень. Е, Культура і мистецтво три мільйони шістсот двадцять чотири і чотири тисячі гривень, фіз-, е, фізична культура і спорт п'ятсот шістдесят одна тисяча, житлово-комунальне господарство п'ять мільйонів сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, економічна діяльність двісті тридцять три тисячі гривень, інша діяльність шістсот двадцять вісім і вісім, міжбюджетні трансферти п'ять, п'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто три і вісім тисяч гривень. Е, Фінансування проводилося відповідно до розпису асигнувань в межах зареєстрованих, е, зобов'язань. В структурі видатків загального фонду селищного бюджету значною є частка видатків на фінансування соціально-культурної сфери п'ятдесят один мільйон сто двадцять п'ять і дев'ять. На оплату праці із цієї суми направлено сорок одну, це заробітна плата з нарахуваннями сорок вісім мільйонів двісті сорок три і сім тисяч гривень від уточненого плану даної статті дев'яносто п'ять і п'ять відсотків. Це заробітна плата профінансована від тих, що затверджено. Ну і так далі. Продукти харчування сімсот сорок одна і п'ять тисяч гривень, соціальне забезпечення мільйон сто сімдесят один. Ну і, е, м, прострочена заборгованість або обща за-, заборгованість по заробітній платі, по комунальній та й по всіх таких платежах, е, відсутні. У мене все.
Все.
Коротко по цьому питанню.
Є запитання?
Олександра, ото орендна плата за водні об'єкти. Це хтось не доплатив чи, чи при плануванні там?
Е, ну, планували ми його, як плануємо на рік і минулого року, а зараз, е, ну, є трошки несплата. Зараз проводимо роботу.
Так, хорошо.
Є деякі за водним плесом не платять. Це заводні об- е, об'єкти, вони раніше ці кошти надходили до обласного бюджету з двадцять, е, з двадцять другого року. Це вже навіть по тих договорах, які укладалися з адміністрації, це доходи, ну, селищних місцевих бюджетів. Тобто надходив навіть тих, які з двадцять другого року не платили.
Мгм.
Проводимо роботу.
Нема запитань? Якщо нема, то пропоную проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання про внесення змін до бюджету Чорнухинської громади на двадцять п'ятий рік.
Так, на ваш розгляд виносяться наступні зміни. Збільшуємо доходи на суму мільйон вісімсот тридцять шість тисяч шістсот сорок дві гривні. З них податок на доходи з фізичних осіб е, з заробітної плати мільйон шістсот п'ятдесят вісім тисяч чотириста сорок дві гривні. І е, за розподілена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі сто сімдесят вісім тисяч двісті. На який період помісячний розподіл надійшов, але я не можу сказати, це на місяць, на два чи до кінця року, ще розподіл казначейства. Бо сума не, невелика проти тієї суми, яка надходила, що ми вже затверджували на вісім місяців, це так, по вигляду на два місяці. Е, Ми їх, цю суму м, сто сімдесят вісім тисяч направляємо на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Заробітна плата сто сорок шість тисяч нуль шістдесят шість і нарахування тридцять дві тисячі сто тридцять чотири гривні. Наші кошти направляємо на багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню, програма фінансової підтримки комунального підприємства, перевірка засобів вимірювання сорок дві тисячі чотириста сорок дві гривні. Е, Здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг. На оплату послуг сто шістдесят тисяч, командировки шість тисяч. Е, Ну, частина цих коштів сто шістдесят тисяч – це на ремонт автобуса, який, як ви пам'ятаєте, на попередніх сесіях передавали їм для проведення, ну, перевезень, те, що ми доповідали вже.
Угу.
На ремонт доріг, утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури, програма збереження та розвитку дорожньо-транспортної мережі селищної ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. У нас виділено в межах півтора мільйона, це не ті, це не субвенція обласному бюджету, це ті дороги, які ми проводимо. Ну і п'ятсот тисяч додаємо додатково. На нуль один п'ятдесят організаційно-інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності ради на послуги двісті п'ятдесят тисяч. На субвенцію, субвенції з місцевого бюджету, державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Це програма підтримки Служби безпеки України С Б У п'ятдесят тисяч. Програму затверджували, по-моєму, дві сесії попередні.
Ну,
На організацію благоустрою населених пунктів, програма благоустрою населених пунктів Чорнухинської селищної територіальної громади двісті тисяч на послуги і чотириста тисяч це дві шістсот десять, це субвенції. А куди вже готувала півмісяця назад, я вже не пам'ятаю. Лариса Миколаївна, не пам'ятаєш? дві шістсот десять
двісті тисяч на
Ще раз, на що?
чи...
облашту... двісті ж тисяч на облаштування па- е, в постаментів, там, де будуть установлюватися пам'ятні дошки.
Так, а дві шістсот десять.
А це хто просив із е, моїх подопічних?
Хорошо, я щас передивлюся по документах.
Ні, назвіть, яка сума, щоб я не
двісті тисяч на це на облаштування оцих досок і чотириста тисяч двісті шістсот десять.
Ну, це на влаштування дошок пам'яті, да, просто да, да, да.
ну, по спецфонду там таке.
Ні, ні, це загальний фонд.
Ні?
Обично пишу, тут не, тут не написала. Щас одну хвилинку, щас зараз пояснюючи гляну.
На електроенергію ж, на цю, ну там багато, двісті тисяч, там же ще ми говорили на електропроводку райдержадміністрації.
Там було двісті п'ятдесят, Миколайович, да.
Було вже, да?
двісті п'ятдесят організація благоустрою
Угу.
А по
А на що ж?
населених пунктів, програма.
благоустрою це субвенція нашим одержувачам. Так мені листів вони не дають.
Ну, це все програма благоустрою населених пунктів Зеленбуд, Зеленбуд п'ятдесят.
А знаєте, ви комунгосп, комунгосп, ви ж пам'ятаєте, шістсот тисяч виділили, згадали, шістсот тисяч було попередньо виділено, а по програмі стоїть мільйон, це на відшкодування по в тарифах, а по твердих побутових відходах.
Так, все, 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 все. Різниці, не різниці в тарифах, а перевезення оцих мусору, мусору, мусору.
Так, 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 тепер згадала.
Програма благоустрою населених пунктів.
чотириста тисяч дофінансовуємо правильно їх, щоб закрити
Ми ж зараз комунальне підприємство фінансуємо по двох напрямках. Це е, підтримка різниця в тарифах
Ну так.
по трьох ладно.
і е, шістдесят сімдесят один код, і відшкодування Або фінансова підтримка.
І питна вода, ми також виділяли ж кошти їм для...
Це і очисні споруди, і всі інші їхні затрати, і ото різниця ще чотириста тисяч. Бо у нас по програмі там іде мільйон, правильно я згадала, а шістсот тисяч тільки профінансовано.
Правильно, мільйон.
Е, Так, вертаюся.
Хоча кошти на даний час використані.
Боже, сесію треба, <laughs> це, як тільки готовлюся, пам'ятаю, так час пройшов. Е, На соцзахист, на коди триста двадцять один, е, це кошти вільні залишки коштів, направляємо на заробітну плату вісімдесят тисяч чотириста, нарахування п'ятсот п'ятдесят. Це на водія, якого угодили все, але на заробітну плату тоді не додавали. Організація благоустрою населених пунктів шістдесят тридцять, на оплату електроенергії сто тисяч. Загальна сума вільних залишків сто вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. І програма «Організація благоустрою населених пунктів», програма фінансової підтримки спеціалізованого комунального підприємства «Чорнухи Зеленбуд» Чорнухинської селищної ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Це п'ятдесят тисяч на придбання їм на Зеленбуд,
Мотокос, по-моєму. Мотокос.
та чи когось, мабуть, оцих бензопил.
Бензопил.
Бенз-, бензопил. Це всі зміни.
Не мабуть, а дві бензопили, вони там
Дві бензопили.
Да, да.
на початку.
Воно в межах програми, це всі зміни, які виносяться на ваш розгляд.
Нема запитань?
Я, я на сесії.
Я думаю, зрозуміло, все пояснили.
А що терміново?
Так, пропоную проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання. Так, Олександр, ще ж ваше.
Міжбюджетні трансферти, Олександр, ваше. Ой, ще, ще третє, вибачте.
Да. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Чорнухинської громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету.
Е, Передати у двадцять п'ятому році з загального фонду бюджету Чорнухинської селищної територіальної громади Лубенського району міжбюджетний трансферт у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів Управління Служби безпеки України в Полтавській області в сумі п'ятдесят тисяч гривень для покращення матеріально-технічного забезпечення управління з метою належного виконання завдань в сфері безпеки держави в умовах воєнного стану. Ну, зрозуміло, кошти виділяємо, міжбюджетні трансферти, програма є.
Та ну, зрозуміло, так. Ми програму затверджували і, і в змінах затвердили. Да? п'ятдесят тисяч оці.
Так, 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 ми доповідали.
Все, зрозуміло. Так, голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Екосервіс дві тисячі двадцять два» на двадцять шосте двадцять восьме роки.
Шановні депутати, запрошені, дозвольте на ваш розгляд винести проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Екосервіс дві тисячі двадцять два» на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. В зв'язку з тим, що програма була затверджена на три роки, вона в цьому році закінчується. Для метою фінансування даного Комуналь... спільного комунального підприємства. Пропонується затвердити програму, визначити головним розпорядником коштів програми виконавчий комітет, організацію виконання даного рішення покласти на виконавчий комітет та комунальне підприємство «Екосервіс». Загальна вартість програми складає на дві тисячі двадцять шостий рік п'ятсот сорок вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень, на двадцять сьомий рік п'ятсот дев'яносто тисяч дев'яносто гривень, на двадцять вісьмий, двадцять восьмий рік шістсот тридцять одна тисяча п'ятсот сорок гривень. Надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Екосервіс» для забезпечення безперебійної роботи підприємства відповідно до його функціонального призначення. Рахунки вони нам надіслали, підтверджуючі документи є на, на дану суму. Була попередньо більша сума, потім узгодили, що кількість населення в нас менша і сума фінансової підтримки зменшилась пропорційно кількості населення в громадах.
Мгм. Мгм.
Так як ви знаєте, чотири громади співфінансують дане підприємство, то сума зменшилась трішки.
Ну, вони ж кажуть, що і вони там щось трохи більше стали заробляти.
Да, і вони заробляють, да, але ми їм трошки ще.
Ні, враховані, коли, коли вони направили перший розрахунок, то ми не зовсім з ним погодилися, а зараз вони показали інформацію щодо своїх доходів, але їхні доходи в зв'язку з військовим станом також зменшилися, не всі підприємства працюють, як би нам хотілося, але ну, суми нормальні.
Мгм. Нема запитань. Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання. А, а не ваше, що?
Не моє.
Да, про надання адресної одноразової виплати при народженні дитини.
Шановні депутати, прошу винести питання на розгляд сесії про надання адресної одноразової виплати при народженні усиновленій дитини Піскун Ганні Олександрівні, жительки села Городище, в сумі п'яти тисяч.
Голосуємо. Слідуюче.
Чумаченко Світлані Володимирівні, внутрішньо переміщеній особі, жительки села Чор- селища Чорнухи, в сумі п'ять тисяч.
Голосуємо. Так, дякую.
Дякую.
Слідуюче питання про прийняття в комунальну власність Чорнухинської селищної територіальної громади та передачу на баланс Центру надання соціальних послуг Чорнухинської селищної ради окремо індивідуально визначене майно, електричний скутер, не по-нашому, модель ес ел дев'ять.
Більше року ми займаємося цим питанням. Нарешті дійшло до логічного завершення і вже підписані акти, тому що якби трошки ми ще позволікали, двадцять другого липня перейменували Міністерство соціальної політики і прийшлось би нам все починати все спочатку. Але акти були підписані п'ятнадцятого липня з їхньої сторони і з нашої, і Тепер уже фактично відбулося прийняття. Так як більше року стояв цей електричний скутер, він не мав, не мали змогу використовувати його, він був у нас на відповідальному зберіганні. Тому пропонується прийняти в комунальну власність Чорнухинської селищної територіальної громади з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики України окреме індивідуальне визначене майно, електричний скутер первісною вартістю сорок шість тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень дев'яносто вісім копійок в кількості одна штука. Затвердити акт приймання передачі окремо індивідуально визначеного майна від п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Передати на баланс Центру надання соціальних послуг Чорнухинської селищної ради електричний скутер в кількості одна штука вартістю сорок шість тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень дев'яносто вісім копійок.
Ноги скрутили.
Створити комісію на підставі розпорядження селищного голови, комісії провести приймання передачі електричного скутера, акт приймання передачі подати на затвердження селищному голові до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, головному бухгалтеру Центру надання соціальних послуг Чорнухинської селищної ради провести необхідні дії щодо взяття основних засобів, зазначених в пункті три цього рішення, на баланс Центру надання соціальних послуг Чорнухинської селищної ради, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Після цього ми вже зможемо
Вони хоч акумулятор підзаряджали, чи на слідуючій, чи на слідуючій сесії будемо скутер списувати?
все запаковане зможемо. Думаю, що ні.
Чи ні? Ну, хорошо. Нема запитань?
Обкатку потрібно провести.
За, голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую.
Воно як його новий бачу, я не
Порядок денний нашого спільного засідання вичерпано. Дякую за увагу.